Так, дівчата, я зараз вам прокоментую, я зробила вже таку оновлену презентацію щодо ваших підсумкових робіт, які ви маєте з цієї дисципліни зробити. Дивіться, так, до речі, Ярослава, так, в тебе там теж був якийсь рюкзак, да, щодо ідеї. Напиши мені, будь ласка, в чат, якщо ти не можеш тут сказати. Так, я зараз просто пояснюю послідовність виконання і покажу, що майже до кожного з епізодів тут є окреме вже відео там записані, і вони вам завантажені. Тому я не буду дуже детально на цьому зупинятися. Я ось, напевно, більш тут на цій першій табличці, яку ми вже з вами переважно всі заповнили. Значить, як у вас має виглядати оця фінальна ваша робота? Чому зараз я про це кажу, що вона фінальна? Тому що зараз я на 2 тижні йду у відпустку, і далі у нас вже там в березні там ще декілька зустрічей, і тут вам потрібно буде встигнути її доробити. Отже, ви починаєте з цієї таблиці, да, яку я вже пояснювала неодноразово, тобто куди ми записуємо, власне, вашу ідею. І тут заповнюєте усі ці пункти, окрім тих, що тут закреслені. Вже тут не зупиняюсь детально, тому що ми все це вже проговорювали неодноразово. Катя, я тебе прошу, ти ж там вже прописувала, ти можеш завантажити. Ну, бажано, звичайно, щоб коли у нас буде оця фінальна таблиця, щоб воно було завантажено якимось хоча б текстом таким надрукованим, тому що мені незручно читати, коли воно від руки. Ви можете просто табличку якусь зробити, таку в Word чи в чому завгодно, але прописати там все це текстом. Зможеш, Кать, так зробити? Щоб не з зошита це було.
Так, можу.
Так, добре. Угу, добре, чудово. Отже, тут заповнюємо і тут, дивіться, деякі пояснення до цієї таблиці. Да? Що таке тут, як пишеться назва бізнес-ідеї, унікальна торгова пропозиція. Знов-таки, на цьому вже тут ми декілька разів оговорювали. І тому Не буду зупинятися. Що важливо вам, це далі другим пунктом, воно в ту таблицю не входить, але тут окремо ви маєте внести зображення прототипу вашої бізнес-ідеї. Значить, що це може бути? Це може бути ескіз, може бути технічний рисунок. До речі, в чому різниця між ескізом та технічним рисунком? Ну, Ярославі буде важко сказати, напевно. Катя, ти можеш сказати, в чому різниця між ескізом і технічним рисунком?
Ну, я думаю, що технічному рисунку там все більш якось детально промальовано, з всіми швами там оцими.
Мгм. Так, саме так. А ескіз – це більш така творча картинка, да, на якій не так детально все зрозуміло, як його відшивати. Тобто може бути або то, або то, або ще можете мокапи. Ну, мокапи – це, якщо ви вмієте таке робити, звичайно. Дивіться, це взагалі накладання якоїсь картинки на щось. Да? Ось, умовно кажучи, оцей світшот, він був там якийсь сірий, а на нього наклали оці малюнки, і ми бачимо, як це вже буде виглядати, причому, бачите, тут збережені всі складки і так далі. Ну, це у нас більш наші граф-дизайнери вміють, але для вас, ну, теж така підказка, якщо ви будете якусь там свою бізнес-ідею розробляти там в майбутньому, то оце вміння користуватися мокапами теж, ну, теж класна історія. До речі, можете сюди ще вставити вже якусь фотографію готову, можете в інтернеті взяти, але, ну, може, власне, в цій фотографії ви можете щось змінити, щось додати. Те, чим буде ваш виріб відрізнятися від того, що вже ви готовий знайшли. Далі, наступний у нас пункт – це оця цільова аудиторія, яку теж ми вже з вами прораховували. І ось тут вставлена пуста табличка, і знизу вже як вона має виглядати. Звертаю вашу увагу, що ось тут ну, послідовно її потрібно, тобто по стовпчиках. Якщо у нас тут, ну ось ми бачимо питання, да, намалюйте їх, які їхні потреби, що ви їм пропонуєте, і далі нижче вже пішли, скільки їх, і ось по стовпчику пішло на трьох слайдах рахуватись. Далі тут скільки з них будуть купувати ваш товар і так далі. Ну, отут по стовпчиках. Кать, скажи мені, будь ласка, чи ти робила вже прорахунки цієї цільової аудиторії?
Я не робила прорахунки, але я робила якесь типу опитування, а 5 чоловік це мало, да?
Ну да, 5 це маловато. Давай хоча б 10. Ну, ти в свою групу, Кать, ти можеш кинути в свою групу, і в тебе вже там 10 людей набереться. У вас же там не всі ходять.
Угу.
Можеш комусь з викладачів кинути, я впевнена, що викладачі теж будуть тобі відповідати. Просто скажи, що ти там в рамках роботи студентської, будь ласка, можете відповісти на запитання. Угу.
Угу.
Да, ну хоча б 10 має бути. Отже, прорахували, і тут, оце важливо цю цифру, да, ми тут з вами винайшли звідси, це потенційний сукупний дохід. Ось він. І він в нас буде потім фігурувати отам в кінці фінальній табличці. Далі наступним пунктом ми виконуємо аналіз брендів конкурентів. Тобто ви знаходите в інтернеті там, чи де завгодно, да, знаходите бренди, які схожі, які випускають товар, схожий на ваш, або послугу якусь виконують. І тут ви їх просто зазначаєте назву бренду, фото, власне, того виробу. От якщо у Каті цей рюкзак, який з цією шкірою, яка світиться, да, то щось таке подібне бажано знайти. Да? І найважливіші показники, які ви маєте звідти взяти, це ціну цього продукту. Для того, щоб розуміти, ну, власне, в якій ви ціновій категорії маєте бути, і потім ви маєте визначитись, до речі, з ціною, тому що ну, від цього буде відштовхуватися і будемо визначатись з вашим заробітком. Так, далі, ну, тут можете ще описувати, ну, якість там продукту, популярність, ну, вже тут пункти можуть, до речі, мінятися, але найголовніше це, щоб ви по ціні ви визначили ці товари. Далі ви створюєте свою цю бізнес-модель. Тобто, як у вас буде виглядати ваше виробництво. Ось тут посилання, оце, да, воно діюче. Ви за ним заходите і ви бачите оцю всю схему, вона більш детально там ви її побачите. І ви робите подібну табличку. Дивіться, ви можете її зробити в тому самому ресурсі Miro, ось на якому я зробила. Якщо ви не розберетесь, то можете як завгодно, хоч в Word, хоч в Excel, але щоб було зрозуміло, ну, бажано не малювати від руки, бо це вже якось по-дитячому. Давайте все ж таки будемо формувати в, ну, такий нормальний візуал. Отже, ви тут визначаєтесь, хто у вас, да, там буде дизайном займатися. Або якась студія, або ви... Зараз я спробую зайти сюди. <clears throat> Ай, зараз, зараз. Або ви це самі робите, або десь замовляєте. Зараз воно відкриється, щоб можна було збільшувати нормально. Угу. Так, ось, власне, тут ви прописуєте дизайн і пишете, хто у вас його буде робити. Далі ми переходимо на виробництво. Знов таки, у вас або аутсорс, або ще це називається там, субпідрядники, підрядники, щоб ви знали такі слова. Тобто ви спокійно можете мати маленький якийсь офіс свій, да, центральний, де у вас там буде там 2-3 людини працювати, хтось буде займатися дизайном, хтось якоюсь фінансовою частиною, а все інше ви спокійно можете виконувати на підряді. Підрядники взагалі це, ну, або аутсорс, тобто це якісь зовнішні підприємства, які вас обслуговують. До речі, дуже це важливо ще мати підрядників, особливо коли ви, наприклад, спеціалізуєтесь на чомусь одному, ну, наприклад, ви шиєте там якісь там сумки, шкіряні сумки, а вам в якійсь колекції потрібно робити, ну, якісь там текстильні частини, або ви хочете повністю там якусь текстильну сумку, або якусь трикотажну. Ну, тобто якісь елементи, які ви не можете виготовляти, у вас немає відповідного обладнання і так далі. І тоді тут дуже часто бренди, вони співпрацюють з якимись підрядниками, безпосередньо з тими, в яких є відповідне обладнання. Так, отже, дивіться, в залежності від того, що ви обрали, або ви працюєте на підряді, або ви працюєте як власне виробництво, ви ось тут і описуєте. Описуєте, якщо власне, то яке вам конкретно потрібно обладнання. Тут передивіться все, що тут є, і залиште те, що вам потрібно. Тому що тут для всіх видів виробництва ви вже залишаєте, власне, те, що вам потрібно. А щодо матеріалів, теж описуйте, які, якщо шкіра або замінник шкіри, фурнітура, там, яка конкретно, там, блискавки, да, якісь нитки, закльопки, там, ну, в залежності від того, що ви там робите. І навіть можете тут вказати, хто з українських виробників, кого ви хочете використовувати, тому що, ну, це важливо сьогодні Підтримувати нам саме українських виробників. <clears throat> Так само і по обладнанню теж. Так, от цю табличку заповнили, не табличку, цю частину. Далі промо. Знов таки, да, вам от у цього, що тут зазначено, наприклад, ви вирішили, що ви будете брати участь у виставках. Отут зазначаєте промо, виставки, ну і, наприклад, якісь там фотосесія для соціальної мережі. Тобто ви вирішили, що вам у цих двох пунктів вам достатньо. Можливо, ви не тільки фотосесію, ви захочете ще якийсь проморолик, значить, це теж вписуємо. Чому важливо всі ці елементи вказати? Тому що це ті витрати, які потім потрібно буде вказувати в тому фінансовому фінальному плані. Щоб ми все розуміли. Якщо ви працюєте на підряді, це одна історія, тобто ви там не думаєте за багато речей, і вам не потрібно купувати обладнання, обладнувати там ваш цех і так далі. Ви платите просто вже, ну як, за пошиття готового продукту, да, і на нього ви просто вже накладаєте якусь додаткову вартість маркетингу і так далі, тобто трошки по-інакшому ціна розраховується. Далі після промо продажі. Ви визначаєте, тобто продажі і, наприклад, одне якесь місце, соцмережі. Ви там вирішили, що ви будете торгувати тільки в соцмережах. Окей. Можливо, ви будете ще на якомусь маркетплейсі, може на промі або в розетці. Тоді ви зазначаєте. Або якщо ви вважаєте, що ви ще десь хочете, тоді зазначаєте всі ці місця, в яких ви будете продаватись. Знов таки, це буде потрібно потім враховувати в фінансовому плані, тому що, наприклад, якщо ви будете продаватись на ярмарці «Всі свої», то там участь вона коштує грошей. Да? Якщо ви теж будете в якомусь маркетплейсі, то там вони сплачують комісію відповідну за розташування. Тобто вам чітко потрібно, я вам скажу поки що, якщо ви чим менше ви зазначите оцих пунктів, тим буде для вас краще, принаймні буде легше порахувати. Так, ідемо далі. Зараз, зараз. Ось так, ну, це я вже там дозволила Богдані тут завантажити, але в фінальній роботі я вас дуже прошу так, щоб у вас була не від руки написана. Так, маркетинговий план. <clears throat> Дивіться, там окремо у вас є відео по тому, як його розробляти. Я зараз трошки коротко скажу, що нам потрібно визначити, які маркетингові складові ми будемо протягом року виконувати. Тобто, по суті, це ото ваше промо, І плюс, ну, ще додаткові якісь речі. Ну, наприклад, ви розумієте, що ви будете обов'язково робити, у вас будуть постійні пости в соціальних мережах. Ну, наприклад, там раз в 3 дні у вас будуть пости. Їх має хтось писати. Хтось має, ну, до цього підбирати фотографії, тобто вам, відповідно, потрібно зробити обов'язково фотосесію і потім розтягнути цю фотосесію на ці пости. І тобто тут ви визначаєте, що у вас там часові рамки, наприклад, там протягом року, да, там 12 місяців, там хтось там відповідальний, який ви на це закладаєте бюджет. Тут потрібно розуміти, що якщо у вас публікація в соціальних мережах, то вона, ну, дійсно, вона має бути постійною. Тобто це якась людина на зарплаті. І тоді тут ми маємо зрозуміти, що бюджет, ну, як на зарплаті, тобто це якийсь, він може бути фрілансером, але визначити, там, скільки коштує робота СММщика там в місяць, да, або там кількість годин, або кількість постів, які, ну, в залежності від того, що він там буде робити. Ось тут ви пишете, наприклад, публікація там або робота SMM, або публікація постів, да, там протягом року, якась там менеджер, SMM-менеджер, і тут якась вартість. Да? Ну, тут можна ще зазначити, який контроль. Контроль – це означає, як ви будете розуміти, що цей хід, цей маркетинговий, він вам приносить якийсь, ну, дійсно фідбек є якийсь. Це дуже важливо, тому що якщо фідбеку не буде, то, відповідно, не буде, ну, у вас продажів не буде і так далі. Тобто, і ви тут маєте розуміти, да, або там збільшення кількості, там, контроль, да, збільшення кількості підписників, збільшення кількості купівель там в соціальних мережах. Тобто тут, ну, як ви це от відчуваєте, туди так і пишете. Далі, наприклад, це обов'язково, да, тобто, ну, тут я скажу, цей пункт публікація постів в соціальних мережах, це ви маєте всі в себе вказати обов'язково, тому що без цього, напевно, сьогодні ми ніхто нікуди не зрушимо. Да? Без соціальних мереж ми сьогодні не можемо існувати. Далі, наприклад, ви визначили, що для маркетингових якихось ще компаній ви б хотіли взяти участь в виставці, ну, наприклад, в нашій там Leather and Shoes. Вона проходить двічі на рік. І ви таки зазначаєте, що там лютий, кома, наскільки я пам'ятаю, десь в вересні вона проходить, лютий, вересень, і Дізнаєтесь вартість участі, можете ну, і там або якось в інтернеті знайти, або з менеджером поспілкуватись, тому що там в залежності від метражу, <clears throat> хто у вас там цим займається, якийсь менеджер, бюджет, тобто оці, і ви ще маєте врахувати сюди, що участь у виставці — це не тільки ви за місце маєте заплатити, ви ще маєте туди все привезти, можливо, якесь додаткове вам обладнання потрібно якесь купити або теж взяти в оренду. Ось, і, ну, знов-таки тут можна контроль, це і збільшення там обсягів продажів, або якісь замовлення оптові, там, <clears throat> що завгодно. Тобто оці, ну, перший пункт — це 100% у вас у всіх має бути, далі щодо виставки це вже вирішуєте. Можливо, вам комфортніше буде взяти участь в ярмарці «Всі свої». Тоді ви теж зазначаєте, тобто там, ну, ви тут вже можете визначити там 2 рази на рік або 3 рази, бо вони частіше відбуваються. Окей, ви теж це зазначаєте собі. Тобто маркетинговий план – це будь-які прояви ваші зовні, щоб вас почали помічати. Наприклад, розміщення реклами – це теж маркетинговий план. Ну, ви там вирішили розміщати вашу рекламу ну, там, 5 разів на рік десь на якихось бікбордах. Да? Тобто ви визначаєте вартість цих бікбордів, скільки там коштує <clears throat> розміщення там по днях або по місяцях, і теж це зазначаєте. Тобто це все важливі моменти, без яких, ну, інколи, на жаль, сьогодні в маркетинг ми маємо вкладати навіть більше, ніж в інші сегменти виробництва там, чи ще кудись. Так, далі. Щодо фінансового моделювання. Тут ми можемо поки що зупинитися, я вам краще вживу це поясню, але там є вже, я вам завантажила, є відео, яке детально все це описує. Ми це будемо робити в Excel і прораховувати отак от помісячно. Але для того, щоб перейти нам до фінансового моделювання, дивіться, у нас тут є, якщо ми підемо по витратах, ось у нас є, наприклад, матеріали, маркетинг. Тобто для того, щоб оце все визначити, да, вам потрібно, ну, вже розуміти, які у вас матеріали будуть, причому матеріали, тобто це все, це і фурнітура, все туди має входити. <clears throat> От маркетинг вам потрібно до цієї точки вже точно прорахувати.
І отут всі оці елементи далі, або це там ремонти, технічне обслуговування, якісь там комунальні послуги, транспортні витрати і так далі. Все це буде залежати від того, в якій формі ви оберете отам вище. Наприклад, якщо ви просто маленький офіс і ви працюєте на аутсорсі, скажімо так, да, тоді у вас одні затрати. Да? Якщо ви своє виробництво, то це зовсім інші затрати, тобто витрати. І тому до того, як перейти до розрахунку цього фінансового плану, ви маєте ось тут все це детально прописати. Тільки від цього ми будемо вже відштовхуватися і тут вже рахувати. І це краще ми разом з вами будемо робити, бо зараз буде важко вам. Отже, до цього, до точки фінансового плану ви вже спокійно можете на сьогодні опрацьовувати, тобто у вас є там попереду 2 тижні, я вас дуже прошу, давайте вже за ці 2 тижні опрацюйте, тому що, ну, є про що говорити і так далі. Так, Кать, скажи, чи зрозуміло з того, що я пояснила, із тих, хто тут може мені щось сказати?
Так, зрозуміло.
Добре, ну там дивіться, по кожному з пунктів, я просто зараз покажу, да, те, що я там завантажила, що ви там ще не дивилися. По кожному з пунктів у вас є відео, окремі інструкції, бачите, по OTP, цільова аудиторія, бізнес-модель, аналіз брендів і фінансовий план. По всьому є вже відео окремі записані. Можете відкривати і послідовно все це виконувати. Будь ласка, отак от заповнюйте прямо отакою презентацією, щоб було просто видно. Можете вже, от я тут зараз визначу вам якусь дату там на початок березня, і будете вже, ну і потім будемо дивитися, що ви там зробили. Все, на цьому все, відпускаю. Так, Кать, що ти хотіла щось сказати?
Дякую.
Добре, да, все, дівчата, тоді до побачення.